Вітаю на своєму каналі. Кидки м'яча двома та однією рукою зверху виконуються в стійці баскетболіста. М'яч підноситься до голови. Цілимося під м'ячем. Ноги обов'язково працюють. Після кидка кисті проводять м'яч в напрямку кидка. Долоня охоплює м'яч. І в кінці виконується рух долонями. Кидки однією рукою зверху. Кладемо долоню на м'яч, пальці широко розведені, ліва рука притримує м'яч збоку. М'яч також над головою, цілимося під м'ячем. В момент виконання кидка ми присідаємо, потім випрямляючи ноги, виконується кидок. Обов'язково кисть проводить м'яч в сторону кидка. Вправи для виконання кидка зверху. Підкидаємо однією рукою м'яч вгору, при цьому слідкуємо за тим, щоб ноги наші також працювали. М'яч підкручується на себе. Дякую за увагу!